Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні будемо готувати борщ. Але борщ пісний. Так, як то кажуть, борщ без м'яса то є зупа, але можна його готувати і буде він достатньо смачним. Для цього, звичайно, треба буде декілька класних нюансів, яких я вас, власне, буду вчити. Так що сідайте позручніше і будемо готувати. І повірте, пісний борщ може бути смачний. Це вам не там всяке помийне щі. Класний український борщ. Готуємо. Опис продуктів, як завжди, буде під відео, що чого і скільки. І почнемо ми з першого секрету, це печена цибуля. Прям спалена цибуля, отак її треба перекручувати на газі і гарно-гарно обвуглити. Цей лайфхак можете використовувати не тільки у пісні бульйони, а й в м'ясні також дуже класно. Чи до холодцю, чи до куриного бульйону. От така спалена цибуля. І зараз друга цибуля, яку нам треба просто порізати і відправити смажитися. Цибулю в борщ треба нарізати дрібно. От, все там решта ви там можете натирати, нарізати за бажанням, але цибуля має бути дрібно. От це такий закон дуже смачного борщу. Цибулю порізали, іде смажитись. І тепер займемося грибочками. Грибочки віджимаємо. Нам їх ще треба буде порозрізати. І це з вечора намочені. Якщо у вас нема часу там з вечора чекати на гриби, заливаєте кип'ятком зранку і в обід можете готувати борщ. Ну, декілька годин їм все-таки треба. Це не виливаємо, це вливаємо до бульйону. І трошки тепер порізати нам ці грибочки треба. Як деякі дрібні, то можете і не нарізати. Я отак пройдуся, щоб вони були такими цілими кусками. З усього, що у нас тут є, то гриби варяться найдовше, бо годину часу. Так що гриби ми закидаємо вже і відправляємо варитися.
От до такого стану у нас має бути спалена цибуля. Беремо щипчики і відправляємо в холодну воду. Цибуля я смажу на оливковій олії. У мене 5-літрова кастрюля борщу буде. І олії треба приблизно 75 мл. Поки у нас там все шквариться, жариться, підготуємо наші інші продукти. На таку кастрюльку я беру 3 бурячки. І так, пів ми лишаємо, пів я нарізаю кубиком. Це один з лайфхаків, як в борщі залишити дуже класний, насичений, яскравий колір. Частину буряка ми відправляємо зараз зразу у бульйон, який вариться. Ця частинка це буде другий лайфхак, але от це разом одне і друге, коли приготувати, борщ буде мати дуже класний колір. І тепер морква. Цибуля вже наша так, майже дійшла до цього стану, коли ми до неї можемо додати моркву. Моркву я не натираю. В цей борщ мені вона подобається такими півкільцями. Ну, тобто дуже не мілко. Чорнослив. Також складова дуже смачного, насиченого смаку пісного борщу. Нарізаємо такими трошки більшенькими полосочками. Ну, десь приблизно так. Ну, беріть копчений чорнослив. Це додавить дуже класного смаку і буде як з копченими реберцями. Чорнослив чи чорнослив, як там точно правильно. Ну, коротше, це йде в бульйон. І тепер наша цибуля. Обчищаємо оце все обвуглене. Бачите, воно все прекрасно здирається. О, і получаємо ми ось таку цибулю. Це дуже смачно, і це також іде в бульйон. Чесник. Відправляємо його до цибулі з морквою, нарізати так, як-небудь можна придавити. І відправляємо смажитися.
І тепер можемо підготувати бурячок. Вже додати пізніше його будемо, але вже можна нарізати. Я буду різати соломкою. Так в цьому борщі мені подобається найбільше. О, і тепер такими, бачите, такі кусочки. Так, можете дрібніше, можете грубше. Можна ще це розрізати на такі кусочки. Тут вже як вам там подобається, так ріжете. Коли вже гарно підрум'янилася цибуля, морковка, додаємо томат. Томатна паста. Нюанс. Ніколи не додавайте сирою в суп. В любий. Її треба прогріти на сковорідці, щоб вона гарно розкрила свій аромат, почала карамелізуватися. І ще зараз сюди ми досипемо 2 чайні ложки цукру. Цукор досипала, розмішуємо. І ще хвилинок дві все карамелізуємо разом. І будемо додавати порізаний бурячок. Все класно вже прокарамелізувалося. Кладемо буряк, перемішуємо, ще так з хвилину хай прожариться. І накриваємо кришкою, вогонь збавляємо до менше середнього і тушкуємо приблизно 35-40 хвилин. Звичайно, час від часу ми перемішуємо бурячок. Бульйончик наш теж гарно вариться. І десь через хвилин 15 будемо додавати картоплю. Ну і ще десь приблизно стільки ж буде тушитися буряк. І спеції. Я от вже давним-давно, як варю борщ, я для себе відкрив оцю спецію до борщу готову. Я додаю усі борщі, які я варю. Я вже не солю, не перчу. Тут є все готово на таку 5-літрову каструлю, якраз ціла пачка. І спецію я додаю до борщу. До бурячка перемішали, накрили кришкою і продовжуємо тушкувати. Підготовлюємо решта продукти, нарізаємо перчик. Перець відправляємо до бурячка. Помідори розрізали на 4, на 3 частини, повирізали оці стержні і закидаємо в блендер.
Зробили таке томатне смузі. Переливаємо, нам воно поки ще не потрібно буде. Тут, де збивали помідори, налили ще кружку води. Половинку бурячка, якого ми залишили, розрізаємо там, аби в блендері краще йому було змолотися. І маємо ще одне смузі. О, тільки подивіться, який колір. І це останній поки лайфхак з таких солідних, які треба знати, щоб мати дуже класний колір борщу. Оце смузі ми долиємо за 5 хвилин до цього, як вже борщ буде готовий. Пора нарізати картоплю і горох. Горох в мене вже такий зроблений, як то півфабрикат. Вже квасоля, там, коли зібрана була відварена, і я засовував в морозилку, я завжди там маю чи на вінегрет, чи на що. Ну, ця вже є напівготова, на вінегрет я роблю повністю готову. Так що її не треба довго варити, бо якщо ви берете горох, його треба замочувати зночі і потім кидати разом, оце як в цей борщ, разом з грибами, чи якщо м'ясний борщ, разом з м'ясом, бо горох вариться довго. Картоплю я теж не нарізаю дрібно. Ось так. І так, як я казав, в мене пропорції на 5-літрову кастрюлю і на борщ, який, ну, такий досить густуватий. Якщо ви хочете, ну, борщ менш густий, від кожного віднімаєте по 100 грам в вазі. Там картоплю на одну менше, капусти на 100 грам менше, і отак у вас борщ буде чуть рідкіший. Нарізаємо капусту і додамо, коли картопля вже провариться десь хвилин 10. Ой, подивіться, яка красота. Бурячок готовий, газ виключаємо, картоплю варимо ще 5 хвилин і будемо додавати капусту. В загальному час приготування цього борщу виходить приблизно година, година 10 хвилин. Тепер додаємо капусточку. Перемішали. 5 хвилин капуста провариться і ми влиємо наше томатне смузі. Капуста вже проварилась 5 хвилин. Тепер вливаємо сюди наше смузі помідорове. І лайфхак. Я додаю оцет. Ну, закислюю я оцтом яблучним. В сезон вишень можете використовувати там 150 грам вишень, алечу, агрус, все, що кисле, борщ, це все любить. Ну, я тут використовую оцет. Половину оцту я лию у борщ, половину я додаю в бурячок.
Перемішали і перемішали. Поки там закипає борщик, після цього, як ми влили томатне смузі, порізали зелень, в мене кріп і петрушка, добавляйте любу. От можна додати все, але мені тільки не смакує борщ з кінзою. От не борщова це травичка, до всього решта гуд, ну в борщ чомусь ніт. І бурячок зі всім додаємо. Так, гарно все вишкріпти. Можна ще трошки так зачерпнути водички і це все, всю ту смакоту з пательні всередину. Перемішали. Ще 5 хвилин це все кипить. Вливаємо наш смузі з бурячка, додаємо зелень, варимо 5 хвилин, виключаємо і борщ готовий. Лиємо смузі, перемішати. Перемішуємо. І подивіться, який колір борщу. Ну, це щось неймовірне. За цими лайфхаками у вас буде завжди прекрасний насичений колір. І як бачите, мій борщик досить густий. Так що, якщо хочете рідкіше, я казав, зменшуйте по 100 грам там кількість всіх продуктів. Ну все, тепер даємо ще прокипіти десь до 5 хвилин, виключаємо газ, з 10 хвилин даємо настоятися і будемо подавати. Борщик настоявся і подаю. Ну, пісний то пісний, але подаю я салом з цибулькою, часничок. Рецепт сала залишу в описі під відео. Ну і набираємо. Ой, ще гаряче, парує. Ну, бачите, він і не дуже густий виходить, цей борщ. Якщо вже так і розібратися. Ну, борщ такий має бути, щоб ложка стояла. От і готово. О, тільки подивіться, який класний колір. І сальце, і цибулька. Ну і смачного. А я молодець.